Оформити титульну сторінку для ваших студентських робіт в Word можна буквально за дві хвилини. Мене звати Юра, ви на каналі МАГІСТР ОНЛАЙН, і зараз я покажу, як це зробити. Перше, що нам потрібно зробити, це налаштувати поля. Заходимо в вкладочку Макет, знаходимо пункт Поля і вибираємо власні поля. Для верхнього поля ставимо два сантиметри, для нижнього так само, ліве поле три сантиметри, праве один сантиметр. Нажимаємо ОК і повертаємось до основної вкладочки. Вирівнювання тексту вибираємо по центру. В першому рядочку ми пишемо міністерство, до якого підпорядковується ваш навчальний заклад. В даному випадку це Міністерство освіти і науки України. В наступному рядочку пишемо назву самого навчального закладу. Після чого ми пропускаємо один рядочок, пишемо факультет, на якому навчаємось, і в наступному рядочку пишемо кафедру. Все це жирним шрифтом і чотирнадцятого розміру. Далі ми відступаємо кілька рядочків і пишемо тип студентської роботи, до якого ми робимо титульну сторінку. В даному випадку це реферат. В наступному рядочку пишемо, з якої дисципліни, далі на тему, і жирним шрифтом пишемо тему студентської роботи. Далі ми відступаємо кілька рядочків, вибираємо вирівнювання по лівому краю і за допомогою кнопочки відступу переносимо курсор у праву частину сторінки. І переходимо до блоку «Хто виконав роботу». Пишемо «Виконав», дві крапки, студент третього курсу і е, якої групи, пишемо спеціальність, прізвище і ініціали. Зразу в наступному рядочку ми переходимо до блоку наукового керівника. Пишемо науковий ступінь та вчене звання або посаду наукового керівника. І в наступному рядочку пишемо його прізвище і ініціали. В кінці у нас залишається один блок, в якому нам потрібно написати місце і рік виконання роботи по центру сторінки. Після чого ваша титульна сторінка для студентської роботи готова. В описі до цього ролика ви зможете знайти статтю, де ще більш детально розписано, як правильно оформити титульну сторінку для ваших студентських робіт. Якщо для вас щось виявиться незрозумілим, там ви знайдете усі відповіді. А на цьому на сьогодні все. Не забувайте про лайки, підписки, дзвіночки і до зустрічі!